Доброго дня, діти! Ви всі знаєте, що зайчики полюбляють гризти солодку моркву та хрумкати хрустку капустку. Але щоб зібрати восени врожай овочів на городі, потрібно навесні добре попрацювати, висадити насіння та розсаду, а потім піклуватися про рослини. Зайчик дуже хоче виростити гарний врожай, бо кажуть же, весняний день зиму годує. Але немає у зайчика інструментів, щоб працювати на городі. Йому потрібна лопата, граблі, сапка. Давайте допоможемо зайчику та зліпимо інструменти із пластиліну та лічильних паличок. Ще нам знадобиться стека. Все приготували.
Стека. Для того, щоб зробити лопату, нам треба взяти шматочок пластиліну. Я взяла жовтого, хай в мене буде жовта лопата. І сам, саму ручку для лопати ми зробимо або з соломинки, або з лічильної палички. А ось металеву частину зробимо із пластиліну. Нам треба його розім'яти, зробити, спочатку зробимо круглу форму кульки, а потім уже будемо працювати далі. Нам треба його розім'яти ось так. І тепер нам, діти, допоможе стека, тому що а, треба зробити рівні сторони нашої лопати. Ось так зрізаємо края і робимо форму трикутника. Ось у нас лопата вийшла. Трошечки її можна ось так згладити края. І тепер нам залишилось тільки надіти її на паличку. Ось у нас вийшла вже лопата. Відкладемо її. Тепер зробимо граблі. Граблі треба робити з двох частин. Перша частина – це буде ось так, така паличка, яку ми робимо прямими рухами. Ось так стовпчик такий розкочуємо. І тепер нам треба зробити зубчики для граблів. Як ми це робимо? Нам потрібно буде ще шматочок пластиліну невеличкий, його треба розкачати ось ось таку довгеньку, тоненьку паличку. Можете між пальчиками, а можете за допомогою дощечки ще. Тобто на дощечці розкатати ось так.
Як вам буде зручно. Паличка повинна бути тоненька. Ось так. І тепер нам треба розрізати паличку на ось такі маленькі шматочки. І тепер оці зубчики притискаємо до основи. Ось у нас, погляньте, вже виходять грабельки з зубчиками. І теж треба їх надіти на ручку, щоб тримати. Ось так. І трошечки загорнути ось так зубчики вниз, щоб можна було працювати. Ось у нас вийшли граблі. І можна ще зробити і сапу. То теж можна із жовтого пластиліну, можна із білого, якого ви захочете. Теж треба зробити спочатку кульку, потім ми розплющуємо кульку і знов-таки робимо трикутничок. Треба вирізати із цього кружечка трикутничок, зрізати ось так краї. Але тепер, діти, увага! Сапка робиться, якщо тут в лопаті у нас куточок назовні, то тут куточком оцим треба навпаки притиснути до ручки, ось так, щоб широка сторона трикутника була ззовні. Ось так. І ось у нас уже вийшла і сапка, і лопатка, і граблі. Зайчику можна вже працювати на городі.